Вставай! Вставай! Рівняйсь! Струнко! Рівняйсь! Щитовий в'яз. Спочинь! Вставай! Рівняйсь! Струнко! Струнко! Вінницька краєва команда залишається на місці, всім іншим розкіт!
Добре, значить, дивіться, зараз такий фізично-психологічний тест. Стараємося просто, от просто робити. І все. Стараємося, наскільки можемо. Так. Сюди стоїмо. Хлопці, сюди підходимо. Хто на лінію стоїть? Так. Той, хто от так стоїть, як я, да? Ліву ногу поставив на лінію. Руки підняв. Захищайтеся, як хочете. Захищає той, хто стоїть отак, як я. Да. Можете помінятися. Приготувалися. Хто буде халтурити, буду лупити я. Почали? Один, що? Перейшли.
Наказ головного командира УНСО. Наказ номер вісімнадцять, місто Київ від одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по особовому складу. За підсумками особистих досягнень, відповідно до подання номер два від сьомого дванадцятого п'ятнадцятого року командира Вінницької краєвої команди УНСО Сергія Чумака та з нагоди двадцять четвертої річниці організаційного оформлення Вінницької краєвої команди УНСО присвоїти чергові і позачергові старшинські і підстаршинські ранги наступним особам.